Всім доброго вечора, так би мовити, гарного вам дня. З вами, як завжди, містер Кнур, і сьогодні ми будемо грати симулятор супермаркету. Я завжди люблю грати у різного роду симулятори, в основному ми їх ніколи не дограємо до кінця, але сьогодні ми попробуємо щось нове. Так, створимо магазин, назвемо його Кнур, не Кнур плюс, бо тут плюсика нельзя. Добре. Угу. Спробуємо таку пілотну серію. Якщо сподобається, пишіть ваші враження в коментарях. Нифіга собі. Да. Населення цього міста точно пару мільйонів. Подивіться, які великі хати. Забудували я. Як сильно змінився Львів. Якщо чесно, то ті хмарошос аж трішки мегалофобію розіграла. Обережніше, молодий чоловіче, куди ви йдете? Так, поки магазин закритий. Першим ділом треба щось купити. Ага, зрозуміло. Полиці для зберігання буде у нас. Як крутить, права кнопка, ліва кнопка на S ставити. Добре. Раз потратили. Беремо дешевшу поличку. Такого. Так, трішки ближче отакого. Агі. Так, значить, буде трішки ближче тут. Добре. Нам потрібна каса, каса, каса. Оплата. $1000 за касовий апарат, халера. Добре, каса буде в нас тут. Каса буде в нас тут. Далеко. Так, от тут. А якщо вхід тут, значить буде каса отуто. Так, щоб нікому не мішати. Каса буде зустрічати їх тут. О. Все. Пункт франчайзи. Ага. Добре. Пункт франчайзи, це понятно. Ага. 4 входи. Тут щось там долярне приміщення, це ми напевно тут. 4 входи, магазинчик можна розширяти. Поки нам цього не треба. Угу. Пункт франчайзи. Продукти. Перейдіть до дошки менеджменту. Дошка менеджменту. Угу.
Опа, супермаркет. Не-не-не-не-не, я ж кнур маю бути. Кнеури. Рожевий. О, красиво. Змінити назву, змінити колір. Замовити продукцію, основні продукти. Та десь дві пачечки і замовимо. Холєра, що там? Одна пачка. 485 долярів. Було 5 тисяч. Лишилося 2964. Угу. Чудова робота. Знайдіть. Це що за доставка з дрона чи що? Мені сіль вся порозсипається, я тебе приб'ю. Ну що за доставщик, йолки-палки? Понятно. Угу. Поверни, викласти, повернути. Значить, викладаємо всю сіль. Боже, яка вона маленька. Якась така коробочна сіль, звісно, ну. Та вже яка є. Ага, нема. Елементи. Куди ти пішов? Щось таке. Котик! О, нявкає. Люди приходять гладити кота. Мінусів не бачу. Має тепер нам А, спринт на shift. Понятно, ще краще. Так, викладаємо далі сіль. Десь скільки вмістилося? Майже сотка солі. Виглядає якась дорожна сіль, лишилося дві. Значить, ми це на зберігання покладемо. Щоб не розмокло, знаєте, як то. Дощ, певно, тут падав, вже ще розмокне сіль. Нам того треба, не треба. Пляшка води назви Монтук. Понятно. Нам треба все викласти, як я зрозумів. Викладаємо Монтук. Так. Ага. Медові пластівці Хонібі. Медові бджоли. Файно. О! Рівно на поличку йде. Теж викидаємо на вулицю. Щось там придумаємо. Це що у нас? Паста пенаці, пензаці, холєра. Добре, буде паста така. О, паста. Паста, значить, ще тут собі розмістимо. О, файно. На дві полиці паста піде у нас. Я просто порахував, у нас 6 позицій, ми вже 4 виклали. Цю пасту ми сюди покладемо, щоб хтось не стибзив, а то я людям довіряю, але. Рис. Рис альо. Ело. Альо. Рис альо. Альо рис. Альо рис. Почом? Закупочна ціна долар 60, долар 45. Тут Ту-ту-ту-ту-ту. Це музика супермаркету, яка спочатку тобі подобається, а потім вона тебе починає, так би мовити, <laughs> ой, зводити з глузду. О, драгон шукар, драконячий цукор. 10 штук. Добре, ми цукор покладемо тут. Що у нас ще є? Ніби таке, докладемо то, що ми ще не доклали. Ще одна гола поличка. Пластівців викладемо. Файно. Так, сюди водички пляшку. Продукти розміщено, але спочатку позначте бла-бла-бла. Ні-ні-ні-ні. Я ще не позбирав, потім. Відсутність вигоди. Ага, вони нас по стоковій ціні, тобто я нічого не зароблю. Ще бджолів розкладемо. Ага, файно. 2,50 за пачку. Так, що у нас по цінах? 45 центів за сіль, почти доляр за воду. 35. Я того не понімаю. У нас буде все округлено в десяточному еквіваленті. Так, рис. 30 пачок рису. Ми рис розклали повністю чи ні? Ми рис розклали повністю. Ні. 30 не вмістилося. Ага, 6 є. Кладемо тут. Ладно, як міняти ціни? Ціни. О, цінник утворювач. Я знаю, що можна встановити ціни за допомогою цифрової клавіатури або перезначити клавіші в меню. Угу. Понятно. Буде доляр. Як то міняти ціни? Більш вдвічі. Я нажав на цифрову клавіатуру, воно щось не нажалося. Ладно. Доляр 25. Я не знаю, я щось хочу на цифрову нажимати, воно не нажимається. Буде тако, значить. Бджоли. Бджоли будуть у нас 3,75, ну бо дороге печення пластівці, але воно мені знак закрило, ладно, буде 3,70. Паста. Ну та паста десь, думаю, 2,20 буде коштувати у нас.
Холера, промазав, промазав. О, файно. Рис. Рис всьому голова. Рис буде 2,10. Цукор буде 2. Ну, поки що там ціни будуть мінятися, звісно. Все. На день, ага. Відкривати, щоб дозволити клієнтам натиснути зелену кнопку в кімнаті. Зрозуміло. Доведеться переглядати ціни. Понятно. Порожні коробки в контейнер назовні або, з великої букви, віднести подальшого контейнера через дорогу та заробити трошки грошей. О! Перк. Так, 8 людей на касі, перк, все понятно. Значить, за це мова, так? Ну, із $1,5. І того ми маємо в плюсі 7,50. Ну, погано. Так би мовити, якщо можна заробити гроші, то чому б нам не заробити гроші з коробок? Дуже, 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 дуже добре. Так, все добре. Перк це, напевно, в цій гілочці. Будемо йти до тої гілки перку і будемо більше грошей получати з коробок. Де воно? Ага. О! В 4 рази більше. Так це можна непогано на коробках заробити. Основні продукти треба. Ага, понятно. Будемо до цього йти. Аби заробляти не через продукти, а через цей бок. Опа. Відкрито. Очистити рядок полиці від продуктів, класнувши на нього правою кнопкою миші за допомогою не встиг прочитати добре. Ну, перший робочий день, а як? Не треба нічого сидіти, щоб за касу? Ні, окей. Далеко касу розмістив, але хай буде. Трошки ближче. О. Та ні. О. О! Так, трошки ближче. Добрий день. Вітаю в магазині. А, до речі, вивіска помінялася чи ні? Яй! Рожевий кнур! О, то файний магазин. Видно, люди зразу йдуть. Пані, куди ви йдете за чергу? Чого ви обходите мою касу таку? Хочете вкрасти гроші? Ладно, паста. З вас 4,40, до побачення, гарного дня. Якось неправильно, я так поняв, поставив касу. 2,90.
Точно неправильно, але поміняємо касу. Що ж так обходите ззаді мене? 5,70. Робочий день почався в 9 чи 8. Я не звернув уваги. Так, що з вас? 7,90. 2,10. Зараз дамо, пане, прошу. Добрий день, вітаємо в кнуру. О, сіль. Цукор і вода. Прекрасно. Долар. 70. До побачення. Ні, ну мені подобається, непогано. Але час повільненько щось тікає. Повільненько тікає час, але люди щось і купують. Покажіть, що ви там купувати вирішили. Що у вас тут є? Ні, ну ціни подобаються, ціни, значить, хороші ціни. Треба буде їх підняти. Ой, які ви прекрасно виглядаєте. Файна маєчка. Вам треба поміняти касу. Що ви обходите мене ззаді? Якось я неправильно, значить, розташував, неважливо. Так. Угу, двадцятка, значить, так? Ага. 14, так? Зараз. Так, резерв. До побачення, добрий день. Ого, як вас багато стало. Так, карточка, з карточкою все ясно. Добрий день, вітаємо в кнуру. Паста 3, 4 бутилки води. Прекрасно. Здача 12,60. Вітаємо в кнуру, доброго дня. Пластівці, рис і цукор. Карточка, готівка, готівка. Так. Точніше, карточка. 7,80, до побачення. Добрий день, вітаємо в кнуру. Що тут у вас? А, не знали, що вибрати, і вирішили купити то і то. З вас 4,30. До побачення, гарного дня. Може тут помістити, зразу коло складу буде. О. Так. Ой. Молодий чоловіче, перепрошую. У нас тут переобладнання. Мусите почекати. Касир вибирає, як мені ліпше стати. О! О, файно.
Так, що буде у нас тут? Угу. Що з вас? 2,10. Готівка, карточка, де ви є? Привіт. Я поламав гру. Я поламав гру. Поламав що? Господи боже. Будемо пробувати відтирати. Це треба було. Не вступайтеся по-людськи, ставайте до черги. Де твоя карточка? Так. Що потрібно? Де тут у вас? 2,10. А, я перепрошую, глюки. Все? Слава Богу. Я вже думав тюрма. Я вже думав переігравати, бо я вирішив зробити перестановку. До побачення, добрий день, гарного дня. Ви мене стоїте по-засранськи, але неважливо. Вибачте за незручності. Ви вирішили піти так, правильно? Я вас теж поважаю. З вас 5. Ага, ваших 5, моїх гривні 60. До побачення, добрий день. О, файно. Так, 5. А чого не 100? А чого не 200? А у вас 200 рахунку нема, але ну йолки-палки, ну, до побачення. 5,90. Краще розраховуйтесь карточками. О, о, о. Ік. Бий мене силь... Що? Такого дитинку назвав ти? Вдарив тебе ще раз, ти збочинцю такий. Так, ладно, вода і пластівці. Забирайся геть з мого магазину, приходіть ще. Так, що у вас пластівці, рис, вода. 2,90. До побачення. Що тут у нас є? Та потихоньку все розбирається. Непогано. Так.
Ага, долар. До побачення. Добрий день, ваша готівочка, ваших 20, моїх 5. 15. Ага, вибачайте. До побачення, гарного дня. А, люди інтересні, мегаполіс, людей багато. Добрий день. Пластівці і цукор. Правильно. З вас 7,70. До побачення. Нічого треба прибирати, там мити, ще там щось. Так, треба підняти ціни. Да-да, ціни піднімаються, що ви хотіли. Файно. Так, що у нас тут? Зрозуміло. Готівка. 70 центів, да? До побачення, приходіть ще, добрий день. 8,65. До побачення. Рис, вода, паста. Прекрасно. Краще заварювати нашу воду. О, вітання, пане, чим помогти? Цукор, сіль, паста, ну, все як треба. Я називаю прекрасний. Ага, це не карточку, 2,10. Добре, прошу, до побачення, гарного дня, добрий день. Макарон, пластівці, файн. 2,65. Ваша решта, до побачення. Приходьте ще. Треба подивитися, що тут у нас є. Сіль треба докинути. Що? Ладно, о, чекай. Може, то і дійсно я трошки загнув. Ладно, набери. Хотіли купити, але щось дороге вам було. Та щось ви не захотіли. А ну, подивимося, що тут. Вас все влаштовує? Щось над тобою писало. О, як багато мужчин, дайте, вибирайте товар.
Та ні, всіх все влаштовує. А де скільки накупили? Продуктовий кошик аж тріщить. 9,15. До побачення, добрий день. Готівка, карточка, чим будете розраховуватись? 2,50. Прекрасно. Ціни, до побачення, доброго дня. Три солі, пластівці і цукор. Nice. Карточка. Це вже солідно. Темно, світла нема. Ех. Шкода. Рис, макарон. Прекрасно. 4,60, ваших 40 центів. Ще би 10 був би 50 цент. Ха-ха, поняв, ні? Ай. Він не встиг. Доброго дня. Мовчимо, значить, я теж буду мовчати. До побачення, приходьте ще. Та куди ви дінетеся? Тут поки що єдиний магазин. Файно. Що тут у нас є? А рис докладемо, потихоньку все так. Ова. Тут ви викупили, до речі, макарон. Nice. Одна полиця вже вільна. Доброго дня. Так. Ваші 40 центів. Купують, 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 файно. Критичного нема. Вже сі темніє. Боже, дивіться. Хмарочосів понабудували, а магазинів ні одного. Зато є прекрасний супермаркет Кнур. Правильно, купуйте у мене. Добрий день. Це або Лос-Анджелес, або Київ. Щось одне з двох. Добрий день. До побачення, приходьте ще. Вітаннячка, що тут у нас? Сіль і рис. Прекрасно. Так, ваш долар 70. Добрий день. Що це у вас? Цукор? Розумію. Всяке буває. Хочеться солодкого життя, купи цукор і їж. До побачення. Що тут у нас на складі? Я так думаю, полки звільнили, та й добре. Макарон іде, будь здоров. Може, на макарон ціну підняти, а? Як ти думаєш? На 10 центів підніму. Це було дуже некультурно, я ціннички тут міняю. Водичку треба докласти потім буде. Доброго дня, містер Поспішун. Що з вас? Рис і сіль. Гаразд. Готівка? Ага, значить готівка. 70. До побачення, гарного дня, приходьте ще.
Надто дорого сіль? От що сіль ніхто не купує. Яй, а всім було. Всім було недорого, а тобі дорого. Зозулько, чого ж ти зразу не сказав? Ай. Не знаю, щось інші купують, тобі надто дорого. Ці люди. До побачення, гарного. А, 47. Ну що, не хочете за 47, хочете за 4,50, там? 4, 70. Вибачте, автомат барахлить таке. Добрий день. Всім сіль підходить, і панянці сіль не підходить. До побачення, гарного дня. Доброго дня. Ех, не купили сіль. Біда. 2,60. Вітаннячка, пан! Що тут у нас? Тоже рис. Файно. 22:30. Nice. 22:30? Ого. Файно. Так, розраховуємо. І до побачення. Вітання. Вода, ханібі, цукор. 8,40 кишеньку. До побачення. Можна виключатися. Здамо ящички. Та й, напевно, що, закруглятись будемо. День прийшов, день знайомий, так би мовити, мали 5000, залишили 3200. Да. Чорт. А най тобі. О. Ладно, покладемо на касу. Так, кондитерський вироб не той магазин. Що тут у нас є ще? Треба водички докласти. Ні, ну порозкуповували непогано, непогано. Я гадаю, досить непогано. Так, рис, рис, рис. Рису маю достатньо. Ще треба цукор покласти. Драконячий. Здамо це. І зараз, напевно, будемо заокруглятися. Чи що? Так, а як тут заокруглятися? Так, почекай. Вода, цукор, рис. Все добре. А, паста, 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 макарончики. Ще докладемо. Ні, ну макарони знатно розкупили. Файно, файно. Ще цукор. Де мій цукор? Свіжа пачечка. О, то взагалі люкс. Ще треба бджіли і макарончик. Або ще не закладаємо. Ладно, де тут вихід?
Угу. Кінець робочого дня номер 1. І що у нас по кінечному? Ага, вартість придбаних продуктів мінус 485. Оренда поки 0. А, тут і оренда, і електроенергії, і зарплата, і баланс. Шлях би його трафу мінус 1800 з хвостиком. Ну, то що скажемо? Це був Supermarket Together, магазин Кнур. І з вами, як завжди, хто правильно? Містер Кнур. На цьому моменті, напевно, будемо закінчувати. Гарного дня! Чи який там період часу ви дивитесь це відео. Дякую, що подивилися аж до цього моменту. Як то кажуть, напишіть коментар слово "свиня", якщо ви додивилися до цього моменту. Подивимось, скільки нас. Я так точно <laughs> дивився, бо я аж до цього часу дознімав. Так, добре, вкладаємося в півгодини. Ще раз дякую і гарного вам дня!